Кража людей, э, побои.
Витягнув е, чеку гранати, почав погрожувати співробітникам міліції.
Припись была, что всех вы бандеровцев будем резать головы, убивать.
Сейчас мы наблюдаем, так скажем, уничтожение идейных, неугодных, неконтролируемых.
Народ в Украине устал от войны, отсутствие уже такого пристального внимания к событиям. Каждый день смотреть практически на каждом канале.
Стабільно важкий. Схоже, цей стан стає звичним та ще гірше – нормальним для українців.
Я с этим парнем воевал в Песках, в Марьинке и в Иловайске. Парень смел, активен, очень хорошо владеет оружием, и я был доволен им как бойцом.
Місто Дніпропетровськ. Це інтерв'ю з Русланом Оніщенком, командиром спецпідрозділу «Торнадо». Ми записували ще до того, як його затримали, а на роту почався шалений тиск.
Он действительно соблюдал режим, порядок и выполнял мои приказы. Он боец на все пять с плюсом.
Мова йде про Олексія Сімонніка. вісімнадцятого квітня цього року дев'ятнадцятирічного хлопця кинули у СІЗО у рідному Маріуполі. І це після того, як він пройшов пекло війни і повернувся додому.
двадцать четвёртого ноль седьмого две тысячи четырнадцатого года колонна шахтерская, в общем-то, ну как-то неудачно она куда-то вышла под Донецк, в общем, попала под плотный минометный огонь. И вот Алексей был проводником, уводил данную колонну из, из, из-под огня. В принципе, нормально себя проявил, не дрогнул, получил легкое ранение в этом бою.
Донецька область, Маріуполь. Ми спілкуємося зі старшим слідчим з особливо важливих справ.
При затриманні громадянин Симоник оказав сопротивлення співробітникам міліції, які його затримали. Яким чином? Він витягнув з кишені гранату ер ге де п'ять та витягнув е, чеку гранати, почав погрожувати співробітникам міліції.
Чому взагалі прийшли саме по Олексія?
Спочатку було кримінальне провадження про скоєння ряд розбійних нападів на магазини міста Маріуполь. Двох його посібників було затримано раніше. Вони дали покази, що з ними скоював розбійні напади Симонік Олексій. Тому на нього була орієнтировка, співробітники міліції знали його адресу, знали адресу його бабусі, де його і зустріли.
Але адресу Олексія знали не тільки міліціянти. Місце проживання міг дізнатись будь-хто, хто має інтернет. Списки з особистими даними бійців спецроти «Торнадо» у минулому батальйону «Шахтарськ» були злиті в мережу у квітні цього року.
Сегодня сепаратисты могут себе легко позволить звонить ребятам, приезжать к ним домой. И, как говорится, мы можем только импровизировать, что могут делать дальше.
Ось дані й на Олексія. Шахтарськ – останнє місце служби хлопця. Додому він повернувся після Іловайська у вересні дві тисячі чотирнадцятого.
Кто нам даст гарантию нашим семьям безопасность, нам? Кто позаботится? На сегодняшний день все это висит в воздухе.
Согласно действующего уголовного кодекса, кража людей, э, побои, ну и вплоть до убийства.
В такому звинувачують двох військових із тридцять сьомого батальйону. Хлопці ж лише виконували бойове розпорядження.
Проводили э, мероприятия по охране тыловой зоны, в ходе которой были выявлены лица, которые перемещались между зонными опорными пунктами, между блокпостами. Информацию перебрасывали на ту сторону о количестве, о порядке несения службы.
Це сталося в районі Маріуполя, в зоні проведення АТО. Ще раз, у зоні проведення АТО. І це дуже важливо, бо специфіка життя тут зовсім інша та відрізняється від решти мирних міст країни.
Они задержали гражданских, они провели опросы, потому что не всегда есть представитель эм вэ дэ, не всегда есть представитель эс бэ у, не всегда боевая или оперативная обстановка позволяет их сюда привлечь.
Люди, яких затримали військові, потім написали на них заяви у міліцію. Результат – цивільні на свободі, бійці у СІЗО.
Если они совершили противоправные действия, дайте полную картину. Причины, обстоятельства, условия и чем это было предусмотрено. Как они сейчас пытаются военнослужащих вооруженных сил осудить как вооруженную группу людей.
Це молоді хлопці, які таке почали життя, і гарні хлопці. А якщо є вони винуваті, то мають бути наказані ті, хто їх посилали і хто давав прикази.
Співробітники міліції представились, пред'явили службове посвідчення йому. І тільки в цей час, коли вони пред'явили свої службові посвідчення, тоді він видернув цю чеку і почав вигукувати, що він зараз позбавить всіх життя.
Хотя они то ли не успели, то ли там забыли представиться, он не знал, кто они. А потом, там, опять же, по их, по их словам, якобы, сотрудника уголовного розыска, что после того, когда он узнал, что он не милиционер, он помогал ему обезвредить данную гранату.
З Геннадієм Бойком ми говорили в Дніпропетровську. Він колишній бойовий товариш Олексія.
В данный момент он содержится в камере вместе с сепаратистами, которые идут по официальным обвинениям в сепаратизме, в терроризме.
На теперішній час пред'явлено обвинувачення за статтею триста сорок п'ятою Це е, погрожа, е, погроза у смерті співробітника міліції та е, стаття двісті шістдесят третя за зберігання бойових припасів.
Цікаво, що причетність хлопця до розбійних нападів і досі перевіряють. А це, власне, основна причина, чому приходили до нього міліціянти.
Проводиться слідство, підозра ще за статтею сто вісімдесят сім йому не пред'явлено. На теперішній час перевіряється ця інформація. Участь його у батальйоні, вона не підтверджена, поки нічим ця інформація перевіряється. Якщо це буде дійсно так, тоді це буде согласовано з процесуальними керівниками, тоді ми будемо приймати якесь рішення.
До наших рук потрапив документ, який підтверджує участь Олексія в проведенні АТО. І ми залюбки надамо його міліції.
Заявление из потерпевших. Притом, опять же, не рассматривая, кто эти потерпевшие. Затем это все было почему-то передано в милицию. Опять же, причем милиция, это военнослужащие. Они были отправлены в, э, в следственный изолятор, в милицейский. Почему не на гауптвахту?
Заявникам ніякої уваги.
Как правило, это люди, которые либо связаны с той стороной, с представителями Д Н Р, Л Н Р, либо ведут какую-то разведдеятельность в их пользу.
І знову ж таки, ми наголошуємо, це особливий регіон, і до всіх подій тут, тим паче до правопорушень, треба підходити по-особливому.
Мы забываем о том, что здесь очень широко развита развед, э, сеть. Здесь очень много информаторов, здесь очень много, скажем так, пропагандистов, которые здесь находятся, скрытых, латентных сепаратистов.
Отже, у двох областях йде війна, яку назвали антитерористичною операцією. Відповідають за проведення АТО міліціонери, але більшість її учасників – військові. У разі виникнення правопорушень з боку вояків, у найкращому випадку ними займається військова прокуратура. Але тримають їх у звичайному СІЗО та судять звичайні цивільні суди. Відповідно, трактують правопорушення як цивільні, а не як військові. А це зовсім різні статті.
И к тому же в гражданский суд, который располагается непосредственно в зоне АТО. Такие действия должны быть выведены отсюда. Тяжело найти объективность среди судей, даже здесь у нас в секторе, которые с Донецка или Луганска, которые, скажем так, не прошли люстрацию и которые подчас принять участие в таких судебных действиях рассматривают как попытку отомстить.
Угрозы приходили ему на его страничка была, вот, что ВКонтакте, что на Фейсбуке. И все угрозы его заключались, конечный результат, припись была, что всех вы бандеровцев будем резать головы, убивать.
Погрози стали приходити ще після активної участі хлопця в проукраїнських акціях навесні минулого року. Після однієї серйозної сутички, коли прямо під час ходи на людей напали невідомі і побили їх, а міліція прийняла сторону нападників, на всіх активістів почалися облави.
Шкуропатский сотрудник милиции был тогда. Когда мы еще здесь проводили одиннадцатого апреля в городе Мариуполе проукраинское шествие.
Защищал именно интересы это Д Н Р, так называемого.
Здесь же, здесь же, при вот этой неопределенности на переднем крае, при неопределенности с органами судебной власти, милиции, когда у нас начальник общественной милиции области, да, уже выявлено, что он во время прихода сюда представителей Д Н Р что? Выполнял обязанности начальника У В Д, и он сейчас служит. О чем мы сейчас говорим?
Ми нікого не захищаємо, але певні, долю людей мають вирішувати чесні та неупереджені правоохоронці та судді. А закони воєнного часу і мирного не можуть співіснувати один із одним, а тим паче підмінятися чи порушуватись.